Журналісти, мене звати Олег, це Оксана.
Дуже приємно.
Знаємо, що ви в нас вже були, ваш колега розповідав. Розкажіть нам про себе.
Про себе ще розповісти. Ну, я актор сучасного українського театру. Звуть мене Руслан, прізвище моє Данильченко. Працюю в цьому театрі е- з деякими перервами, мабуть, з дві тисячі третього року. А потім було десять років десь у мене я займався іншими питаннями. А потім оце з дві тисячі чотирнадцятого вже працюю тут вже ось десять років останніх. Ось і все.
Готуючись до інтерв'ю, ми прочитали про що цей спектакль, зокрема про нетрадиційну, як раніше казали, орієнтацію, зараз по-іншому на це.
Ні, ні, я, вибачте, я, я вас поправлю. Це не про традиційну там, і нема там ніяких таких, як це сказати, ну, це про інше, це про цивілізаційні і сімейні цінності. Розумієте, в чому справа? Це про, як вам сказати, це про зіткнення двох цивілізацій. Ну, якщо глобально брати. І тому тут немає якихось там, що... Тут про людей. От про людей європейського, з Європи і про людей з, з України.
Як люди з України сприймають людей з Європи?
Ну, мабуть, так. Тому ви тут розумієте, в чому тут не тільки цивілізаційний стик, тут іще стик, як би сказати, поколінь. Поколінь. Тут приїздить до Європи людина, колишній бандит, колишній бізнесмен, здоровий, який був в дев'яностих, ну ви розумієте, що це таке, який не сприймає взагалі те, що там відбувається в Європі. І ось так його зустрічається з цим, з цією людиною, з цим ось хлопчиком, який <laughs> дівчинка чи хлопчик такий, ну, як, як ви сказали, з, з нетрадиційною орієнтацією, так можна назвати. І спочатку це обох викликає якийсь спротив, а потім вони, пізнаючи один одного, ну не в тому сенсі, що там, а просто спілкуючись, розуміють, що вони всі люди.
Угу.
І все, ну, життя складається так і або інакше з інших людей, з інших народів. Людей багато, багато різних уподобань у світі, тому це не про якусь там традиційну або нетрадиційну орієнтацію. Ну, ви коли подивитесь виставу, ви побачите, ви зрозумієте, про що це. Це скоріше, я ж скажу, це про цивілізаційні цінності і про сімейні цінності, саме головне.
Е, Можна до вас повернутися? Чи є у вас якась улюблена роль, яку ви з особливим задоволенням граєте?
Ну, мої улюблені ролі – це скоріше ті ролі, які я зробив сам. Ось у цій виставі цю роль я робив сам.
А у нас зараз є одна вистава, ще одна виходить «Не заважайте генералу». Там теж <clears throat> роль українського генерала. Цю роль теж я зробив сам. От, ну, мабуть, ну, то, такі ролі, де я роблю їх сам, ну, мабуть, як діти, розумієте?
Е, Що значить зробив сам?
<clears throat> Ну, як вам сказати, без режисера.
Угу.
Сам собі режисер. Сам це все придумав, сам це втілив у життя, отак воно і
Е, Яка вистава в якому місті вам запам'яталася більш за все? Є таке?
за весь період
За весь період. Ну, или давайте з двадцять другого року.
з двадцять другого року.
Давайте з двадцять другого.
Ой, та ви знаєте, їх цих вистав скільки було.
Ну, може, був якийсь випадок, який запам'ятався особливо.
Ну, в останній раз був випадок у Харкові. Ми там грали, там немає зараз площадок, де можна виступати, там взагалі це зараз, ну, як заборонено. Але була одна площадка, де ми працювали. І зараз із-за того, що там не можна працювати у Харкові, ну, крім тут, на цій площадці, там повний зал. І там десь п'ятсот-шістсот місць. І людей набивається повний зал. Ми працюємо там. Хоча частина дуже маленька, там три на чотири буквально, там не декорації не поставиш. Але люди приходять, тому що вони за це, ну як, скучили. І ось якраз тоді, пам'ятаю, прилетіла ракета. Вона гахнула, вона ж аж, це сама будівля, вона затряслася. Але люди не йшли. Ми хотіли якось відійти все, ну, тому що ну, страшно акторам. Але люди були в залі, ми працювали. Ще раз прилетіло, ще раз тряхнуло. <laughs> Ми оце до кінця працювали. Люди, ну, дехто пішов, каже, а основна частина залишилася, потім підходили, дякували. Так, так було напряжно.
Ви в Кременчуці вже були?
Да, неодноразово.
Як вам наше місто?
Ну, коли люди приходять, завжди чудово. Це не тільки у вашому місті завжди. Коли люди приходять на виставу, коли вони на це все з цікавістю дивляться, і коли віддячують нас нам аплодисментами, це завжди цікаво.
Е, Чи є у вас е, донати після, ну, якось ви з військовими взаємодієте?
Ну, звичайно. Я, крім того, що працюю в театрі, я ще є директором і засновником благодійного фонду «Комбат». І, звичайно, ми з цього, цього фонду переводимо на рахунки наших солдатів, окремо сто шістнадцятої бригади Полтавської, ну, якісь гроші або допомагаємо чи формою, чи продуктами, продовольчими продуктами. Ну, все, що ось зараз буквально на днях, то відправили якісь гроші, там було терміново потрібно на Starlink, як кажуть, усім світом скинулися. Взаємодіємо, звичайно, ми, вся країна взаємодіє з нашими солдатами. Це, я вважаю, це повинен кожен робити, хоча б частинкою. Це допоможе армії, хлопцям допоможе.
Ні.
А ви перед солдатами виступаєте часто
До нас солдати приходять, нас на вистави.
на концерт?
Це до нас постійно приходять, це Лубенське ПВО, коли ми приїздимо туди, у Харків. У Харків до нас приходять багато дуже солдат. Вони самі приходять. Ми їх навіть не кличемо. Ну, вони заходять, по, звичайно, не за гроші, вони заходять просто так. Ми їх, ми їх запрошуємо. Туди ми не їздимо, звичайно, тому що ви самі розумієте, у мене ось <clears throat> тільки ось на днях загинув знайомий. Їх вивели з-під Авдіївки, вони на там десь місто дислокації вже вивели їх там десь, але туди прилетіли, загинули люди. Це вони там просто місце їхньої дислокації. Загинув мій знайомий. Тому їхати туди, а там виступати, ви розумієте, це наражати людей і на небезпеку. Нема, нема сенсу в цьому. А тут
А взагалі багато людей зараз відвідують спектаклі?
зараз, ну, дивлячись де. Я ж вам кажу, якщо в Харкові, то там людей дуже багато. Люди за цим дуже скучають. А, і, мабуть, в люди б ходили, в люди б ходили, і люди ходять, але зараз ще така є штука в деяких містах — відсутність реклами. Заборонено рекламу вішати на вулицях, просто тому, щоб, ну, не провокувати, що місце зібрання буде, туди може прилетіти.
Угу.
Тому людей так не дуже багато. Але ми працюємо. Інколи працюємо в, в нуль, в мінус. Над, буває, часто буває, але працюємо. Я чому так? Деякі кажуть, що зараз <clears throat> за те, що війна, потрібно все це за... Ну, не, не потрібно їздити, особливо з комедіями, але я вам скажу, люди дуже цього потребують по всій країні. Хочеться вийти за, ну, щось, щось позитивне хочеться. І ми, ми їздимо з комедіями, з різними у нас там афера по-українськи, нова комедія, там свінгери, ну такі вони веселі. От. Люди ходять і люди дякують після вистави. Тому що хочеться якось відволіктися. Як. То таке.
Так.
Все.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
Бережіть себе.
Так.